Так. А я сюди впаду. Так, поїхали. А, де ми? Ага, ми вже над центром міста. Пролітаємо та будемо виплюватись, падати. Так, поїхали, що в нас тут? Якась дресня, хілка, ще такий же ствол. Та блядь. Так. Так, отличненько, з тобою розібралися. А, тут перезаряд, тут перезаряд. Хорошо, хорошо. Так, ну що, будемо потрошечку лазити. О, блядь, оце я заліз, конечно, капзда. Так, добре, добре. Трошечки пробіжимось сюди. Це гарний сундучок, з нього завжди щось гарне випадає, але не цього разу. Але не цього разу. Хер тобі, а не щось гарне, да? В принципі, як завжди по дефолту. О, це по мені? Та... Та звідки? Сука, чого ти мене бачиш, я тебе не бачу? Ну як це, блядь, то взагалі можливо? Це не може бути случайно по мені стрельнули. Це якось сто відсотків мене побачили і по мені гепали. Та-та, на льоту попади спробуй, йо-моє. Де ти, сучий пес? Ти десь там же ж приземлився. Помреш чи ні там? Сракопуз малий. Та ніби живий, гля, ніби живий. Так. Я візьму кущик. Я буду з-під кущика сидіти. Ого, ого. Це здрасте, блядь. А я сюди впаду. Так, що ми всі звужуємося до басейна. Ага, нас троє залишилось. Ну тут то мені і жепа, походу. Ай, йо-моє. Так. А ну, гля. Ага. Так, так там. Там різанина була. Йо-моє.
І що, як тобі? Окей? Та йди сюди. Наздогнав таки. З цими, бляха, ненавісними дробовичками. Гарний бій, гарний бій.